Кому цікаво, можливо, хто починає тільки рибачити, як шукати щуку, де шукати її, в яких місцях. Зараз вже практично пізня осінь. Ось дивіться, у нас воно вже в теплі краї полетіли. Це гуси, да? Це не качки.
Ні-ні-ні, це гуси, да.
Це гуси, дикі гуси полетіли. Значить, ми стоїмо зараз на 3,5 метрах. Отам латаття під берегом. Там практично ноль, там починається з пів метра, метр. Ви стаєте на таких глибинах, на ямочках такі, кидаєте під берег і стараєтесь проводити проводочкою, щучою, спеціальною. Дивіться, ви чекаєте, поки впаде на дно ваша приманочка. От я вкидаю, наприклад, в мене вага 7 грам, 6-7 грам, як коли. Ви зробили два обороти катушечкою, почекали, пауза, впало на дно. Два обороти катушечкою, в кінці можна піддернути чуть-чуть. Пауза. Знов. Знов пауза. Підтягнули, піддернули, пауза. Ви стягуєте, наче з міляка на глибину. В таких, на оцих, як правило, на оцих паузах відбуваються клювання. Інколи на проводочки. От мала щука, вона любить на самій проводки. Гупає так, стук і є. А велика щука любить паузи оці. І чим довша пауза, тим краще. Якщо ми будемо ловити, наприклад, розвернемось на іншу сторону, у нас там десь 5 метрів, а тут під нами 3,5. Такий спосіб також чудово працює. Ми навпаки кидаємо на глибину, чекаємо, поки приманочка ляже на дно, силикончик наш. І потім знову ж таки два обороти піддернули, пауза. Чекаємо, поки впаде на дно. Там глибше, ось, бачите, довше падає на дно. Бах, пауза. І так, як правило, на оцих паузах відбуваються покльовки. Саня, ти зрозумів?
Угу.
Молодець, все.
Можна пробувати?
Да, пробуй. О, єсть. Ти бачиш, Саня? А ти казав, що не вмієш ловити. Та нормальна риба. Відпускай, відпускай. Фрикціон, фрикціон. Ні-ні-ні, затяни, затяни, то вже багато. Не попускай її. Та має бути в натяжку постійно. Ну, це хороша риба, Саня. Це хороша риба.
Да?
Я ж казав, що тут вона є. Ну. Отак. Там треба дуже тоненька грань на регулювання. Це хороша риба, нам треба зняти з якоря. Ти займайся з нею. А я підніму якор, щоб вона нам не завела потім в якорь.
А що?
Оце відпускай, відпускай, вона ще так швидко не здасться тобі, Сань. О, це троєчка. Я ж то багато, то багато, Саня. Ти маєш оце відчути оцю тоненьку грань між як правильно налаштувати фрикціон.
Да.
Я ж тобі казав, що тут є риба. Як відчуття?
Обалденно.
Обалденні.
Кайфуем.
Кайфок? Ну-ну-ну-ну-ну. Все, не мотай більше її. Ох, на свічку яку дала. Відпускай. Я тобі казав, що вона буде давати. Отак в тебе має бути спінінг вгорі.
Ага.
Отуди кінчик не опускається.
Понял, понял.
Вона наша. 3,5.
Красавчик.
Ну що, я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Оце вона 3,5. Ось стій, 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 щоб вона нам не наробила біди. Ти відпусти дужку на спінінгу, бо зараз зламаєш спінінг. Все. Потепер положи його в стороні. І не нервничай. Тримай підсак. Зараз ми її беремо. Як вона взяла? Стукнула тобі чи просто повисла наче?
Та хрен його знає, воно таке відчуття, як вроді би зацепилось було б.
Чу-чу-чу.
Я і не знаю даже як.
О, порвала силікончик тобі. Це в тебе третій колір. Wist Ripper спрацював. У мене восьмий улюблений, в Артура третій. Це в тебе Артурчика спрацював колір. Так. Як тебе? О. Тепер ми виймаємо.
Силіконку перекусила.
Та вона її вже в підсаки порвала просто. Все. Виймаємо її.
Сейчас я заберу.
А ти звільняй там, звільняй підсаку. Ось вона. Друзі. Саня, як ти думаєш, скільки їй?
Я думаю, ну, 3,5.
Да, 3,5 в ній.
Ну, билася.
Їй. Так. 3 595. Враховуючи вагу ще ліпгріпа, якраз 3500. Я ж казав 3,5. Ой, стій, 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 стій. Ну, це вона, це вже така гарненька. Ну що, Саня, мої поради тобі пригодились чи ні?
Конечно.
Як вести проводочку?
Сейчас ще будемо вчити.
Так, друзі, ось в Сані спрацював оцей Ripper 4 в кольорі 03. Подобається тобі, Сань?
Да.
Це хорошо. Вона любить бровки.
Є?
Та я не пойму, що це таке. Чи це риба, чи це не риба. Диви, наче в сторону йде. Ні, мабуть, все-таки риба. Що це таке?
Ого.
Ого. Ого, Саня, вона зараз дасть. Вона зараз дасть. Диви, як я її... Вона зараз проснеться. Це п'ятерочка. Це п'ятерочка! Стій! <laughs> Саня.
<laughs>
Я не знаю, як вона так швидко здалась. Ну диви, вона не активна, вона просто взяла, накрила бородою.
Чи що то може і мене накривало? Я думав, що це який, блін.
Вона тупо взяла, накрила бородою. Це п'ятерочка.
Ага.
Ну давай її на всякий случай сюди. Вона еле-еле трималась. Забери приманку. Я таки її дочекався.
Ну да.
Це вона. Диви, в неї морда он в муляки, вона стоїть вся на дні, неактивна зараз, така що капець. Ну ми таки її знайшли і ми таки підібрали до неї ключик, правильно, Сань?
Ну да.
Так, а ну як мені її рот відкрити?
Та тихо.
Ні-ні-ні.
Скажи а.
Будь ласка, візьми воно щипчики оті.
А де вона?
Да. І відкрий їй, будь ласка, ротика. Це вона. Я її чекав. Що вона все.
Да. Тихо, тихо, подожди, подожди.
Що вона прийде.
Тут, ага. Тихо, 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 тихо.
Стій, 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 стій.
Тут надо ще спиннинга.
Щоб вона нам не наробила тут лиха.
Так, подожди, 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 подожди.
Давай я вийму її. Опа! Це п'ятерочка. А може й шестерочка, я тобі скажу.
Каже, щось таке, риба чи не риба, щось тяне.
Щось таке незрозуміло. А вона спочатку була, ти бачиш, яка вона неактивна. Вона навіть супротивляти не хоче. Стій, стій. Саня, а ну де мої ваги хочу знайти.
Де вони? Та тихо.
Як тільки починаю важити, вона починає брикатись.
Так. 5430.
Там не вгадав. <laughs>
5430. Ну я ж казав, п'ятерочка. Так, друзі, якщо у вас немає великої глибини, там таких 3-5 метрів, 1,5-2 метри, я використовую, вам раджу, рівномірну проводочку для ловлі щуки. Ви закинули, почекали, поки у вас приманочка впаде там, ну, на середину. Можете на дно, а можете і не чекати до середини товщі води впаде, і починаєте рівномірну проводочку, ось таку. Плавно, плавно крутите. На таких глибинах працює вона також чудово, ця проводка. Крутите, крутите, а потім вам тільки бух! Ну, це була трава, тому що не глибоко. Але крутите, крутите, а потім бух! І сідає щука під час такої проводки. І щука, і окунь, все може сісти на гачок до вас під час такої проводочки.